Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про закон, який мене так сильно вразив, і, мені здається, багатьох українців він навіть не зацікавив, він просто промайнуло і ніхто не звернув уваги. Це дуже такий серйозний закон, і він вплине на багатьох українців. І це законопроект, який вже проголосували в першому читанні, і його проголосують і вже в другому. І це закон, проект, який спочатку був дванадцять триста сімдесят сім. А що це йдеться? Це повністю зміна і перезапуск житлового комплексу України. Все, що ми раніше говорили, знали про житлові відносини, про майно, нерухомість. Чому саме я звернув увагу на цей законопроект? Тому що багатьох українців можуть просто позбавити житла. Це не фейк, це дійсно цей законопроект є, ви можете з ним ознайомитись, подивитись, прочитати його. А я просто зараз головні тези зазначу, що в ньому такого. Давайте розберемося вперше. Держава зможе позбавити вас права, вашу родину на отримання спадок на нерухоме майно, передачу його. Навіть якщо ви там прожили двадцять-тридцять років, ваші батьки або ще хтось, і якщо їх не стало, то держава має право це житло назад забрати у свій житловий фонд. Це йдеться про житло, яке було отримано ще в радянські часи, яке не приватизоване і яке не стоїть, ну, на учоті як приватизоване, яке за вашою родиною є. Тому а, таке житло не можна буде передати а, іншій особі, родині, а, віддати в спадок. Це житло просто перейде назад до держави. Друзі, більш детальну інформацію я залишив в своєму телеграм-каналі, ви зможете ознайомитись, і там більш детально описано все повністю про цей законопроект. Ну і бажано, якщо ви не знаєте, що у вас відбувається з вашими документами, вашій родині або ваших батьків, дідусів, краще перевірити, і ще можна встигнути приватизувати своє майно.